Щодня кількість дітей, які проводять час на свіжому повітрі, збільшується. Найчастіше їх можна побачити на дитячих майданчиках. А от чи в задовільному вони стані, розкажуть містяни.
Ну, ті, що в центрі, відносно непогані, ті, що в дворах, ну, такі.
Я вже так виросла з того віку, щоб обговорювати дитячі майданчики, але ті, що в нашому дворі, то в нормальному стані.
У нас потребують збільшення майданчиків, тому що у нас взагалі їх мінімум. Хоча б, не знаю, біля кожного дому потрібно, тому що дітям немає чим займатися.
А ті, що наявні, як вам? Чи потребують покращення?
Ні, ну, більш-менш, просто не, ну, більш-менш.
Ну, живу на Дубову, от з тої сторони, ще старі качельки, ще старі ці всі атракціони. Ну, щось сучасніше треба.
Звичайно, потребують, але в мене поки таких вже діток нема, великі всі.
А можливо, помічали в своєму районі?
Ні, там в страшному, на Озерні в страшному, я вам так.
В принципі, дитячі майданчики в нашому місті в більш-менш в гарному стані. Можливо, деякі райони їх не мають, але я впевнена в тому, що в майбутньому все буде добре.
Вони їх зробили, а не доробляють, тобто зробили і все. Мені здається, потрібно там раз хоча б в півроку дещо щось покращувати їх.